Розум є інструментом для сприйняття людини. Сприйняття може бути такого рівня, що людина як усвідомлює, як вона як себе вважає не розумом, а свідомістю. Розум дозволяє розібратися, він як інструмент дозволяє розкрити ці фундаментальні істини завдяки цьому якраз ментальному налаштуванню, можна сказати так. Цьому, звичайно, допомагає медитація, але розум там допомагає, він розбирається. От там є світло, от там є темрява, от там, такі відчуття, там такі відчуття. Це якби інструмент, який допомагає цим процесам відбуватися і закріплятися в тому чи іншому. Тому треба розвивати своє сприйняття, перш за все. І тоді розум буде розвиватися і дозволяти проживати за різні стани, не заважаючи, навпаки, допомагаючи розвитку. Треба правильно користуватися власним розумом. Будьмо.